Відкриття сезону у Південному в місті відбувся відкритий чемпіонат Одеської області з веслування на байдарках і каное. Змагання пройшли на веслувальній базі Ф С К «Хімік» сімнадцятого травня. В чемпіонаті взяли участь спортсмени з Одеси, з Білгород-Дністровська, Вилкового, Південного та Чорноморська. Всього було представлено близько ста тридцяти спортсменів. Найбільша кількість веслувальників була від міста Південного.
У нас близько сорока спортсменів з Д Ю С Ш нашої місцевої і Ф С К «Хімік», тому у нас представництво велике. Я думаю, що багато буде дітей вигравати наших, тому що бачу, сьогодні вже виграла Кіра Малькова в байдарці двісті метрів, бачу, виграла Мізей Олексій Сажнів, Єгор Каноє виграв. Ну, багато. Такі умови, йде дощ, але для нас, ну, для веслувальників не, не звикати. У нас часто буває така погода, що і дощ, і все, але ми тренуємося і змагаємося. І цілий день у нас змагання, тому з дев'ятої ранку до шістнадцятої у нас майже сімдесят, сімдесят заїздів.
Заїзди відбувалися на дистанціях двісті, п'ятсот та тисячу метрів. Дівчата та хлопці змагалися в різних вікових категоріях. Як розповіли спортсмени, дощ не став на заваді їх результату.
Це змагання обласні, тут всі знають. Для мене було очевидно, що я заїду перший, бо такі, я вже знаю, які я. Я виїжджаю на Україну і показую там результати, то тут для мене змагання більше як е, побачитися з друзями, тут подуркувати, щось типу таке. Ми вже звикли, у нас цілу неділю така погода, ми звикли до цього, всі тренування провели так. Ну, трошки неприємно, але що робити, маємо ганятися. Приблизно на однаковому рівні тут хлопці з Чорноморська зі мною ганяються, з Південного теж з нашого міста, з Білгород-Дністровська до нас приїхали. Ну, типу, всі їдуть дуже гарно.
На двісті метрів я була перша, ще п'ятсот метрів, ну, також хочеться бути першою.
Що тобі допомагає для хорошого результату?
Е, в мене помер батько Сергій Андрійович п'ятого березня, і я зараз, ну, якби всі перемоги посвячаю йому.
Тяжко було. Старт був швидкий, а фініш уже так руки забиті були, було дуже тяжко. На короткій дистанції краще всього, ну, по техніці і на силу, а більш длинні дистанції вони вже на витривалість.
Я зайшов п'ятим, помішала отработка, а так я міг би поборотися за, за чись більше міста. Суперники класні, друзі. Представники міста Південного класні, тренера класні, Вікторія Казімірівна вообще супер. Цей вид спорту супер ганятися. На воді, на сонці усе время.
Це класно, друзі, такі змагання постійно.
Вдалося дійти першим, як би це сказати, з таким запасом важливо. Хлопці ну, потужні, дуже багато працювали. Весь рік, зиму працювали, весну, все. Ну, старались.
Веслувальники з Південного здобули тридцять три медалі, з яких сімнадцять золоті, вісім срібних та вісім бронзових. Попереду нові випробування. В Умані двадцять восьмого травня відбудеться чемпіонат України серед молоді та юніорів.